Хлопці малі тягнулись до знань, задали світу багато питань, та відповідь вас чекала там, де шкільний дім, там де сила знань. Дівчата до школи йшли залюбки, ми були поруч, купляли книжки, не давали плакати вам у пітьмі. І для того, щоб любити, треба бути з дітьми, бути, бути, бути з дітьми, бути з дітьми, хто як не ми. Це останній потяг шкільного навчання, та ми на нього сіли з вами на прощання. Це останній потяг з дитинством розставання, і ми на нього встигли, хай збувається бажання.
Піднімати вас, витирати мокрі очі.
Навіть через роки чекати до півночі, допомагати з домашкою, вселяти в школу віру,
запалювати любов до знань, яка вже жевріє.
Виправляти помилки, які ви допустили.
І сприяти всьому, що ви в школу з радістю ходили.
І згадати почуття від відмінної оцінки.
І ті сльози на очах від отриманої двійки.
Сину, ти моє, моє все, у тобі весь сенс, бережи моє серце. Це останній потяг шкільного навчання, та ми на нього сіли з вами на прощання. Це останній потяг з дитинством розставання, і ми на нього встигли, хай збувається бажання.
Доню, коли маленькою тебе згадаю, тебе плекаю. Зараз глибокі очі твої дівочі і не впізнаєш.
Завжди почувайся вродливою, вразливою, важливою, зливою.
Падай знов на тебе, злови мене. Скажу тобі, ти моє, ти моє все, ти моє, моє все, у тобі весь сенс, бережи моє серце.
Збережи моє серце, сину, ти моє, моє все, у тобі весь сенс, збережи моє серце, доню, ти моє, моє все, у тобі весь сенс, збережи моє серце.